Мої вітання в ефірі Молодіжна служба інформації МСІ Тиса. І сьогодні ми для вас підготували багато музики, танців та цікавої інформації. Річ у тім, що традиційно раз на 2 тижні ми презентуємо вам найцікавіші сюжети та уривки минулих програм. Обіцяю, вам обов'язково сподобається. І почнемо зі східних танців. До прикладу, чи знали ви, що сучасний белі-денс колись був ритуальним танцем поклоніння змії? Відомо, що жрицями цього культу були Клеопатра та мати Олександра Македонського, і називався він Офілатрія, від давньогрецького офіс – змія та латрос – поклоніння. На той час метою цього танцю було відображення рухів цієї рептилії, а кульмінацією всього дійства став поцілунок з коброю. Ще однією версією белі-денсу є сакральне значення таїнства пологів, адже на Древньому Сході дівчат ще змалечку навчали цьому танцю, аби вони могли тішити не тільки своїх чоловіків, а й бути готовими до народження нащадків. Ось така історія, проте зараз східні танці в мізках наших чоловіків клеймовані статусом еротичні. Тож, шановні, дивіться і насолоджуйтесь.
Сейчас я вам расскажу несколько классических движений, которые распространены в танце живота, как в турецком, так и в египетском, в любом восточном танце. Первое. Ручки расположены в сторону, это исходная позиция. Работает грудь. Удары грудью вверх. Раз, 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 два, три, четыре. Удары в сторону. Раз, два. По два. Удары на три. Тряски. Тряски идут от плечей. Плечо идет. Раз, два, раз, два. И темп. При этом можно наклонять корпус как вперед, так и назад. Также делать движение грудью полукруги спереди. И назад.
Распространено в каждом танце Востока это круги грудью. Грудь поднимается вверх, опускается вниз и в сторону. При этом руки абсолютно свободны. И в другую сторону. Также круги грудью можно делать вверх и вниз, поднимая грудь на себя и опуская ее вниз. Перейдем к движениям бедрами. Бедра описывают полукруги. Правая, левая. При этом можно опускаться вниз. Также можно поднимать бедро на себя. Можно использовать комбинацию движений. Вниз, вниз, вверх, вверх. Получается. Перейдем к ударам бедрами. Бедро выносится на три точки. Вперед, в сторону, назад. Ключи. Бедро поднимается вверх за счет того, что выпрямляется колено. Идет поворот. Раз, два. И копеечки показывают, делаем ли мы движение правильно. Должны идти вперед, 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 вперед. И в быстром темпе. Точно так же делаются тряски. Бедра ходят по кругу. Раз, раз.
При этом мы можем ходить как в сторону, так и назад. Можно скомбинировать с грудью. Раз, два.
Фото у власному паспорті. Вам вже, напевно, стало недобре, згадавши своє маленьке відображення 3 на 4 у синій книжечці. Не засмучуйтесь. Майже нікому не подобається його фейс на документах. Хтось посилається на невиспаність, хтось на нефотогенічність, а хтось в буквальному значенні посилається на фотографа, який робив знімок. Хвала сучасним технологіям і комп'ютерним геніям, які винайшли фотошоп, який робить ваші аватарки просто перфектними. Що ж, якщо знову вглиблюватись в історію, то перша фотографія була зроблена в 1822 році Жозефом Нєпсом за допомогою камери обскура. Це була чорно-біла світлина з зображенням вулиці. Про інші найвідоміші фотографії світу ви дізнаєтесь з сюжету. Перемога на Таймс-сквері – це направду найвідоміша фотографія в світі, а все через те, що вона стала символом кінця Другої світової війни. Спонтанний поцілунок моряка та медсестри побачили мільйони читачів усіх газет світу. Світлина вселяла надію на те, що все буде добре. Сам автор Альфред Есенсет навіть не сподівався на такий успіх цього знимку і через 40 років вирішив знайти цю пару. На його здивування виявилося, що ці двоє, які вперше поцілувалися на Таймс-сквері, живуть разом, а найголовніша їхня світлина є у кожній кімнаті. До рейтингу найпопулярніших фотографій світу війшло зображення англійського прем'єра Вінстона Черчилля. Він був знаковою постаттю в історії. Прем'єр, м'яко кажучи, не полюбляв фотографуватися, але в 1941 році він змушений був навідатися до ательє Йосуфа Каша, аби той зробив світлину, яка б характеризувала його стійкість на політичній арені. Тоді раптом фотограф буквально вирвав з рота Черчилля його улюблену сигару, з якою останній ніколи не розлучався, на що політик зреагував розгніваним поглядом, який вдало і зафіксував автор, зробивши найвідомішу фотографію Черчилля. Ще однією світлиною, яка здобула популярність у світі, стала фотографія, зроблена в 1975 році під час фіналу з регбі, де були присутні усі вершки королівської династії Англії. Несподіванкою стала витівка австралійця, який голяка пробіг ціле коло стадіону. Кажуть, що від побаченого королева навіть знепритомніла, а сама ж фотографія облетіла увесь світ. Проте для самого ж австралійця ця історія закінчилася невдало. Чи то ніхто не зрозумів його жарту, чи ще щось, але йому винесли вирок і відправили до в'язниці.
Науковець Ейнштейн був серйозною людиною, але в пам'яті людей, не причетних до фізики, він назавжди залишиться дядечком з висунутим язиком. А все через світлину Артура Сейса, яку він зробив в 1951 році. Не знаю, чи підозрював сам автор, що вже незабаром багато фізиків світу витатуйовуватимуть цей знимок на власному тілі, вірячи, що це наблизить їх до Нобелівської премії. Маккарі – фотограф зі світовим іменем. З-поміж численних знімків автора найпопулярнішим стало зображення афганської дівчини. Маккарі вразила не тільки зовнішність афганки, але й її історія життя, про яку фотограф неодноразово згадував у пресі. Історія фотографії показує, найчастіше найвідомішими знимками світу стають ті, на яких зображені культові особистості. Знимок Махатми Ганді, який був зроблений в 1946 році, був викладений на обкладинці журналу Life і показував провідника індійців, який завмер в позі лотоса поряд з прялкою. Мало хто знає, але саме ця прялка і була символом свободи та боротьби за незалежність Індії. До речі, фотографу дозволили робити знімки тільки після того, як він сам спробував користуватися прялкою. 8 грудня 1980 року від руки Чепмена помер легендарний Джон Леннон. Напередодні того ж дня вони разом з Йоко Оно завітали до фотостудії, аби зробити декілька спільних знімків. Вже опісля ці світлини стали на вагу золота для кожного фаната бітлів. А інші легенди рок-музики, Ролінг Стоуни, обрали це фото як обкладинку для нового альбому. І наостанок презентуємо вам фотографію Володимира Путіна на обгортці журналу Time, яка теж знайшла місце у рейтингу найвідоміших світлин. Майже паспортне фото презентувало Путіна веселим і доволі добрим дядечком, незважаючи на те, що відомий він доволі жорстоким іміджем на політичній арені. За цю роботу автора фотографії Платона навіть номінували на престижну Пуліцерівську премію. Особисто я просто обожнюю рок-музику, але, на жаль, ні ви, ні я не маємо достатньо коштів, аби відвідати концерт таких гуртів, як Metallica, Deep Purple чи Rolling Stones. В мене для вас є альтернатива. Тільки зараз можемо послухати класну кавер-версію у виконанні ужгородського гурту «Бейліс». Я ж бачу, що ви дуже хочете це почути, тому дивіться.
While I'm alive. It's my life, my hands like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. This is for the ones to the ground. It's for time Until I won't back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Like fate ain't like you got to make your own ways. It's my life, and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart's like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life. You better stand tall when they call you out. Don't bend, don't break, baby, don't back down. It's my life, and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life, my heart's like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. It's my life.
Перевагою або ж недоліком людства є те, що воно просто не може без того, аби не влаштовувати якісь рейтинги. Найкрасивіші люди планети, найкращі спортсмени, найталановитіші музиканти і так далі. Зазвичай ці рейтинги проводяться на шпальтах газет та журналів. Всі ви знаєте рейтинг журналу Forbes, куди не проти потрапити і кожен з вас. Але зараз ми говоритимемо про газету «Таймс», яка дісталася до мистецтва і влаштувала рейтинг найвідоміших художників світу, починаючи з ХХ сторіччя і до сьогодні. Тож дивіться і запам'ятовуйте, якщо раптом захочете прикупити нову картину на стіну у вітальні. 13 місце посів Мартін Кіппенберг, відомий німецький художник, скульптор та фотограф. Своїми роботами йому вдалося шокувати, хвилювати і навіть лякати будь-якого сучасного гурмана мистецтва. Та попри на перший погляд деяку недбалість і навіть юмористичність виконання, митець своїми роботами намагався порушувати тему людської недосконалості.
12-ту сходинку рейтингу читачі газети віддали художниці Фріді Кало. В її роботах відчутний дух народного мексиканського мистецтва. Теми полотен найчастіше висвітлюють внутрішній біль самої мисткині, яка ще в ранньому віці перенесла травму хребта. Також зацікавлення аудиторії викликає особисте життя Фріди, а особливо її ймовірний роман з радянським пролетарієм Львом Троцьким. На 11-му щабелі опинився американський митець Джаспер Джонс. Найпліднішим етапом життя художника стала співпраця з Робертом Раушенбергом. Разом вони розвинули свої ідеї та погляди на сучасне мистецтво.
მე გავთოვდები შენს ქვეყანაში და გათოვდები ხელის გულებზე. არც დავფიქრდები ისე და
Далі йде російський художник Казимир Малєвич. Найвідомішим живописним творінням митця стало полотно «Чорний квадрат», написане в 1915 році.
გადავიქცევი
Ця робота була виконана у стилі супрематизму, основоположником якого і став Малевич. А яскравим доповненням квадрату стали роботи «Чорне коло» та «Чорний хрест». Василю Кандинському читачі «Тайму» віддали 9-те місце. Митець намагався ширше дивитися на світ мистецтва, висвітлюючи фарбами не тільки колір, а й звук та навіть аромат.
შენ ვერ დამიჯერ.
Далі йде Поль Гоген. Разом з Полем Сезаном та Ван Гогом він був одним з наймасштабніших представників постімпресіонізму, але, незважаючи на популярність та талант, все життя провів у злиднях.
მერე გავქრები.
Енді Ворхол зайняв сьомий щабель рейтингу газети «Таймс». Окрім художнього мистецтва в стилі поп-арт, він займався ще й дизайном, колекціонуванням, продюсерською діяльністю та видавав декілька журналів. Найвідомішими його роботами стали «Банка супу Кембл», портрет Мерлін Монро та відома символіка гурту «Роллінг Стоун». До речі, виявляється, що коріння Уорхола русинське. Шосту сходинку посів американський художник Джексон Поллок, ідеолог абстрактного імпресіонізму. Родзинка його полотен в абсолютній гармонії, яку можна побачити і відчути в таких роботах, як «Галактика», «Кафедральний собор» та «Хвилясті лінії».
Далі йде Анрі Матіс. У його роботах переважають яскраві кольори, що підкреслюють святкову барвистість світу. Розробляв орнаменти, лінії, арабески. Основними об'єктами зображення були одаліски, тобто жінки з гарему, купальщиці й танцівниці. Пізні роботи представляють собою чисті абстракції. Четверте місце за Клодом Моне. Майбутній геній художнього мистецтва колись захоплювався карикатурами, але розкрити його талант художнику допоміг відомий пейзажист Будена. Роботи Моне – це світ ніжності та тонкого бачення зсередини. Бронзу рейтингу отримав австрійський художник, основоположник модерну Густав Клімт. З робіт художника видно, що особливе захоплення у нього викликало жіноче тіло. Найвідомішим етапом творчості став так званий «золотий період Клімта». Представляють його такі роботи, як «Дворець Афіни», «Юдіфі», а найбільш відома робота – це картина «Поцілунок». Другу сходинку займає Поль Сезанн, французький художник, представник постімпресіонізму. Його роботи балансують на двох енергіях – притягнення та відторгнення. Це саме відбувалося і з особистим життям митця. Він був аскетичною людиною, яка увесь час боялася, що може не знайти засобів вираження своїх почуттів на полотні. А найкращим за версією читачів газети «Таймс» став основоположник кубізму Пабло Пікассо. Він багато працював як графік, скульптор та кераміст. Його погляд на мистецтво перевернув уяву світу і вивів розвиток художнього мистецтва зовсім на інший рівень. Найвідоміше полотно Пікассо – «Герніка», в якому багато знавців мистецтва побачили критику на адресу фашизму. Що ж, повернемося зі світу мистецтва назад до Ужгорода і до панк-музики. Наступний наш сюжет стосуватиметься гурту «Допінг», який вже тривалий час відстоює панк-честь Закарпаття на різноманітних сценах України і не тільки. Думаю, вам варто дізнатися про них трохи більше.
Гурт сформувався у серпні 2005 року трьома друзями – Андрієм, Семеном та Володією. І вже за місяць хлопці зіграли свій перший концерт у місті Хуст. Впродовж наступного року проходять виступи містами України і перший виступ за кордоном. У 2007 році Допінг відіграє концерти в Словаччині та Угорщині, а також бере участь у кількох українських міні-турах. Записує дебютний альбом і вже восени на музикантів чекає перший український тур. Саунд гурту поєднує швидкий мелодичний панк з елементами хард-року та року. Тексти переважно соціальні, але в них вистачає і гумору та навіть сарказму. На початку 2008 року разом з друзями Total Confuse з Німеччини гурт їде в двохтижневий тур Росією та Україною та грає на міжнародному панк-фесті SOS Punk Fest.
Класна стюардеска така, мені дуже сподобалась.
В травні 2009 року відбувається довгоочікуваний випуск другого альбому Wrong Perfection. Пісні гурту потрапляють в десятку українських та закордонних збірників. Альбоми швидко поширюються незалежними лейблами в Україні, США та Японії. Хоча хлопці й зарекомендували себе як панк-музиканти, але часто люблять поспівати щось з репертуару «Руки вверх».
Начинается концерт трех знаменитостей.
Потому что есть Алешка у тебя, Алешке ты вздыхаешь зря, Алешке все твои мечты снова Сереги позабыла ты. Потому что есть Алешка у тебя, Алешке ты вздыхаешь зря, Алешке все твои мечты Сереги позабыла ты, забыла его, он больше не...
Допінг за 6 років встигли вже поділити сцену з такими гуртами, як Total Confuse, The Symbioz, Man Killing Man, Indifference, Best Enemy та багато інших. Зараз складова успіху допінгу залежить від трьох хлопців – Андрія, Семена та Володі.
Don't cry tonight, my baby. Don't cry tonight. Spent so many miles to meet you. Let's make this right. Spent so many days.
Ось і все. Дякую вам, що були з нами. І кажу вам, що досить дивитися телевізор. Біжіть на вулицю і зустрічайте весну. І отримуйте тільки позитивні емоції. Але не забувайте, ми щодня чекаємо на вас на цьому ж місці рівно о 18:00. Тому побачимось.